Доброго вечора всім, друзі. Це таке питання було під відео, як мені в Америці, що найбільше сподобалося і де був. В Америці дуже круто. Якщо зрівнювати з Україною, то там дуже-дуже круто. Привітні люди, люди ходять, всі радіють життю. Я розумію, що у нас, ну, війна і все таке, і що люди вже зморилися від того всього, але зміна обстановки була вообще дуже <clears throat> крутою. Був в Міннесоті, в місті Міннеаполісі, був в штаті Орегон і в штаті Вашингтон. Дуже круто, дуже крута природа, дуже круті міста. Якщо вам сподобалось відео про Америку, що я викладав, можу зробити ще таке відео. У мене дуже багато фотографій, відео звідти, бо там дуже круто, дуже круті люди. От. До цього був в Нідерландах, ну, то я там недовго був, в Польщі це взагалі не то. Америка це інший світ взагалі. Як наче на іншу планету полетів. Воно того вартує там хоча б раз побувати. Дуже круто. Дякую за запитання. Задавайте питання ще, відповім всім по можливості. Гарного всім і тихого вечора. На добраніч.